Неділя, восьма ранку. В міському саду близько п'ятдесяти активних та завзятих людей різного віку зібралися на благодійне тренування. Головна мета – зібрати кошти для Центру соціальної реабілітації дітей в Кременчуці.
В цьому році це перше таке аутдор-тренування відкрите. Ми проводимо з тренером Діаною. Благодійне тренування, на котрому ми збираємо на допомогу дітям з Центру соціально-психологічної реабілітації для дітей. По-перше, це благодійна основа, а по-друге, для популяризації спорту в місті Кременчук, як серед дорослих, так і серед дітей. Ви можете бачити, люди різного віку, всі працюють, всі тренуються разом в одній компанії.
Тренування об'єднало як професійних спортсменів, так і новачків. Участь міг узяти кожен охочий.
Вважаю, що такі заходи вони є необхідними і для нашого міста, для людей в цілому. Це підтримує, по-перше, нашу менталочку. По-друге, ви знаєте, що в нас ціль благодійна. Ми кошти будемо направляти діткам на допомогу. І це також нас самих мотивує до праці, до підйому о сьомій ранку у неділю, у єдиний вихідний, але воно однозначно того варте, тому що ми бачимо емоції людей, це неймовірна енергія іде від людей. Ми їм за це дуже вдячні насправді.
Формат «Просто неба» додав енергії та натхнення. Учасники заряджалися мотивацією, відчували себе частинкою великої доброї справи. Адже такі тренування – це не лише про фізичну активність, а й про єдність та підтримку тих, хто цього потребує.
Такі заходи є дуже цікавими та вони є благодійними, і це дуже класно виходити та проводити час тут разом, разом з всією командою. А мені дуже сподобалось, тренери є професіоналами, тому я б ще раз вийшла сто відсотків.
Сьогодні команда «Бета-студія» доєдналася до тренування вихідного дня. Воно благодійне. Ми збираємо кошти для Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Ми для них щось придбаємо, щось цікаве, позитивне і подаруємо дітям трішки щастя. Ці тренування дуже класні тим, що можна відволіктись від буденності, прийти, відпочити, зайнятися улюбленою справою, спортом, так, і фізичне навантаження, і потім вже відпочити під час стретчингу. Дякую тренерам за те, що зробили такий захід, і з радістю долучимося наступного разу і закликаємо всіх мешканців теж долучатися.
Організатори дякують кожному, хто долучився, і закликають не зупинятися. Добро починається з руху. Анна Мащенко, Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.